Заяву заберуть, а провадження триватиме. Частина депутатів на чолі з парламентаркою Інною Совсун зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт, покликаний поліпшити систему захисту від гендерно зумовленого та домашнього насильства. Зокрема, у справах про зґвалтування, примусову стерилізацію чи аборти. Ключова новела – провадження розпочинають і продовжують незалежно від наявності повідомлення або скарги, поданої постраждалою особою. Якщо ця людина вирішила відкликати документи, її справу не викинуть у смітник. Детальніше розпитаємо авторку проєкту закону, народну депутатку Інну Совсун. Пані Інно, вітаю вас.
Доброго дня, рада бачити.
І ми так само. Розкажіть, будь ласка, ось ці новації, вони, мені здається, дуже зрозумілі, що в будь-якому випадку, щоб вже постраждала особа, чи вона передумала ту заяву забирати, чи ще подібні речі, що покарання таки має гвалтівників, і не тільки, у вас є певний перелік, воно має таки наступати. Чим, власне, це спричинено? Що вас безпосередньо до цього також спонукало?
Дивіться, тут є дві причини, чому необхідно це законодавство змінити. Тому що на сьогодні у нас законодавство прописано таким чином, що у випадку зґвалтування, якщо немає заяви потерпілої особи, то ця справа не відкривається без заяви. Та, здавалося б, логічно, та, ну, дійсно, факт зґвалтування має засвідчити людина, яка постраждала. Але тут виникає два моменти. Момент перший, мабуть, найголовніший, що через те, що наявність справи залежить на 100% від наявності заяви потерпілої, то на потерпілу дуже часто здійснюють тиск, щоб вона забрала заяву. Та, оці всі аргументи про те, що ну давайте не псувати хлопчику життя, ну у нього сім'я, ну вже сталося, як сталося, або давайте ми вам заплатимо, і ви заберете заяву. Цього дуже багато відбувається. І, власне, для того, аби, скажімо так, створити систему, де це не буде позбавлено будь-якого сенсу, законодавство треба змінювати. І про це нам каже в тому числі Стамбульська конвенція з попередження гендерно обумовленого насильства, про те, що справи про зґвалтування мають бути справами публічного обвинувачення. Тобто, по факту того, що відбулося зґвалтування, прокурор має відкривати справу. Так? І ми, власне, почали писати цей законопроект десь місяць тому з колегами у відповідь на історію, яка теж сколихнула українське суспільство. Ви пам'ятаєте історію про молодих людей, які приводили дівчат на квартиру, накачували їх наркотиками, після цього їх гвалтували, знімали це на відео і викладали в соціальних мережах.
Ті порядні івано-франківські, так, дуже порядні івано-франківські хлопці, так?
Так от, в той момент, коли... Так. І, власне, в чому була проблема? Що коли справу відкрили, її відкрили, увага, за розповсюдження порнографії. Не за зґвалтування, а за розповсюдження порнографії. Да? Тобто те, що дівчат гвалтують, було потрактовано як порнографія. Ну, це неправильно, по-перше, по-друге, некоректно, та по-третє, звичайно, що це геть інша стаття, і нам необхідно ту статтю, яка за те, що відбулося, за зґвалтування.
І потім, звичайно, що дівчата там писали заяви, в них брали свідчення і так далі, і так далі. От, але сам факт той, що по факту прокурор не відкрив справу за зґвалтування, просто тому що початково не було там інформації про цих дівчат, так, ну, можливо, їхні імена з'ясовувалися і так далі. Так, але ж факт зґвалтування був зафіксований на відео, яке бачили тисячі людей. Всі бачать, що це зґвалтування, а прокуратура робить вигляд, що це поширення порнографії. Ну, це просто неправильно, і тому це теж необхідно змінити. І, власне, ми почали писати законопроект тоді, коли саме та історія трапилася, коли стало зрозуміло, що чинне законодавство, воно не захищає жертв насильства в повній мірі. Ось, і, звичайно, що зараз ми дуже сподіваємося на те, що він буде максимально швидко розглянутий, бо ми бачимо, в тому числі ця історія, яка зараз набула розголосу з зґвалтуванням 14-літньої дівчинки на Закарпатті, та ну вона ну це черговий такий доказ, що ті, хто пережили насильство, сексуальне насильство в Україні, вони не мають належного рівня захисту і піклування, на превеликий жаль, та і їхні гвалтівники, їхні кривдники не мають належного рівня покарання сьогодні.
Ну і ще про забраття заяви. Це також у вас в вашому законопроєкті записано, і насправді це теж дуже важливо, тому що наше суспільство, як ми бачимо, хоч ви зі свого боку, ми зі свого боку, теж як журналісти, намагаємося доносити, що victim blaming – це ніколи не добре. Такого бути не може, не може бути жертва винуватою в тому, що вона нею стала. Але ми маємо суспільство, ну, якусь реальність, от, і в цій реальності так дозволено. І часом під ось цим тиском, навіть непрямим, навіть ось цим під постами в соцмережах, цих жінок, які спершу подали таке заяву про зґвалтування, вони йдуть і забирають їх в поліції. І ось ваш законопроєкт закриває це питання так само.
Так, абсолютно. Тобто зараз, якщо вже відбувся факт зґвалтування, то прокурор не зможе просто так закрити справу, тому що жертва забрала заяву. В такому випадку треба розслідувати, а чому вона забрала заяву? Чи тому, що вона початково там помилилася, я не знаю, там з якихось особистих міркувань подала цю заяву, чи тому, що відбувся тиск. І в випадку, якщо відбувся тиск на жертву насильства, то це, вочевидь, що має посилювати покарання людям, які такий тиск здійснювали. І ще один момент, який в цьому законопроекті теж прописаний, це заборона так званого формального примирення між жертвою і гвалтівником. Тому що у нас до сьогодні це в законодавстві залишається, що в окремих випадках можливе так зване примирення між жертвою і гвалтівником, і в такому випадку немає покарання. І це теж шпаринка, якою дуже часто користаються адвокати, які захищають тих, хто здійснив сексуальне насильство, вони кажуть, ну ми здійснили процедуру примирення, заплатили якісь гроші, і тому, власне, ніякого покарання не потрібно. Це примирення теж необхідно, як це дивно прозвучить, бо фраза примирення зазвичай має хорошу конотацію, так? Але у випадках сексуального насильства ви розумієте, що ні про яке примирення жертви з гвалтівником йтися не може. Та жертва завжди залишиться жертвою, вона завжди буде травмованою фактом насильства. І це примирення – це дуже часто просто теж юридична шпаринка для уникнення відповідальності. Та? І тут йдеться з одного боку, це уникнення відповідальності в конкретному випадку, де є постраждала, яка так, для якої ми не забезпечуємо справедливість, але що теж важливо для нас, як для суспільства, якщо гвалтівник не несе покарання за те, що він вчинив, то це, скажімо так, посилює це відчуття безкарності в суспільстві і, відповідно, збільшує можливість продовження і так, збільшення кількості таких злочинів. Тобто це і як покарання за конкретний злочин, і як превенція, як попередження поширення цих злочинів в майбутньому, для того, щоб гвалтівники знали, що вони не зможуть просто домовитися, що вони не зможуть формальне примирення підписати і не понести покарання. Гвалтівник завжди має нести покарання за те, що він вчинив зі своєю жертвою.
Ну і от якраз те, про що ви сказали, ми зараз подібне щось бачимо якраз в закарпатській ось цій справі, тому що, ну, насправді троє хлопців, в яких ніби все вдома добре, бо, ну, вже виявилося, де батьки працюють, і ось такі речі, і все це привселюдно, і вони відкупилися, по суті, по 60 тисяч гривень. Це абсолютно, і навіть після того 60 тисяч гривень, які вони не заробили навіть. Чи спонукає їх це особисто навіть цих людей не чинити такого? Ні, воно дозволяє їм якраз таки залишатися непокараними. Але тут ще так само спрацював суд, бо суд зараз дуже каже, що його журналісти, значить, не так зрозуміли, і що в суді, мовляв, не довели вини ось цих підозрюваних.
Безкарними.
І я не знаю, як так, що відео, вони ж самі навіть його поширювали, а суд не побачив вини. Чи що їм потрібно було, щоб ці хлопці сказали і розповіли для того, щоб це побачити? Дуже цікаво. Так от, це питання може і не вирішитися, бо воно, коли зайде ця справа зайде в судову залу, там почнуться свої якісь пригоди. Що можна із цим зараз зробити? Чи ви дивилися от вже на цю перспективу?
Дивіться, я читала рішення суду, в тому числі. Рішення суду каже про те, що вони винні, але зважаючи на обставини, на те, що вони хороші хлопці, у них хороші характеристики зі школи, вони живуть в хороших родинах, немає підозр, що вони вчинять майбутні злочини, тому давайте їм термін винесемо умовно. Та, оце той самий вічний аргумент, що давайте не псувати хлопцям життя.
І я додатково до цього додам, до речі, що ситуація, цей злочин трапився 1,5 роки тому. 1,5 роки ця дитина, яку зґвалтували, її люди, з якими вона вчиться в одній школі, продовжує ходити до школи з тими самими гвалтівниками. І нікому не спало на думку на те, що це для неї травмуюче, та, що це неправильно, що з цим треба щось робити, та, що вона ходить в школу до вчителів, які написали позитивні характеристики цим гвалтівникам. Та. Це такий глобальний системний провал всієї системи правосуддя для жертв сексуального насильства. І, звичайно, що з цим треба глобально щось робити. Ну, ось, тому що ви праві, що можна написати хороші закони, але якщо судді будуть далі керуватися інтересами гвалтівників більше, ніж інтересами жертв насильства, то ми великого результату не досягнемо. Тому, звичайно, що тут необхідно працювати в тому числі з суддями, моніторити ці справи про сексуальне насильство, дивитися, які вироки виносять. І я не кажу, що обов'язково їх в колонію відправляти, але, вибачте, ці гвалтівники де-факто не отримують ніяких змін в своєму соціальному житті, як до факту винесення цього вироку. Та, їм там треба раз на якийсь період приходити там до державних органів, відмічатися, що вони продовжують нормально функціонувати і жити. Все. Тобто у них немає ніякого де-факто покарання за те, що вони зробили. Звичайно, що такі справи треба виносити на публічне обговорення для того, щоб в тих ситуаціях, коли очевидь було насилля, в цьому випадку є відеозапис, тут не можна нічого заперечувати, та? Що все-таки покарання, воно змінювало і життя людей, які вчинили цей злочин, та, і скажімо так, діяло як попередження для інших, щоб всі знали, що ти не залишишся непокараним у випадку, якщо таке трапиться. Тобто тут просвітництво, моніторинг, максимальна суспільна увага – це те, що теж необхідно на додачу до законодавчих змін.